Can I ask, is there anyone in our audience tonight who owes their life to Nicholas Winton? If so, could you stand up, please?
Це уривок із телепрограми, де сер Ніколас Вінтон зустрівся з тими, кого врятував від нацистських концтаборів і газових камер. Його часто називають британським Шиндлером, але на відміну від історії Оскара Шиндлера, історія Вінтона значно довше залишалася невідомою для світу. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я продовжу тему мого попереднього випуску про Оскара Шиндлера. Я розповім вам про менш відомого, але не менш героїчного чоловіка, сера Ніколаса Вінтона, який під час Другої світової війни врятував сотні єврейських дітей. Як я вже сказав, його історія дуже довго не була відомою широкій аудиторії, і лише нещодавно цю історію перенесли на великий екран. Йдеться про фільм «Одне життя», який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році, де одну з головних ролей виконав легендарний Ентоні Гопкінс. У цьому ж відео я розповім вам, ким насправді був Ніколас Вінтон, як він зумів організувати порятунок понад пів тисячі дітей, про що шкодував усе життя і як світ дізнався про його подвиг. Втім, насамперед, традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам канал має можливість зростати і розвиватись. Якщо ж у вас також є можливість та бажання вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. Кінець тисяча дев'ятсот тридцятих років був часом наростаючої світової кризи. Нацистська Німеччина дедалі нахабніше, крок за кроком, руйнувала систему угод, що стримувала нову війну в Європі. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Гітлер добився анексії Судетської області Чехословаччини за Мюнхенською угодою. Європейські лідери, обравши політику умиротворення диктатора, сподівалися, що поступка з Судетами втихомирить Гітлера, і він зупиниться. Водночас Мюнхенська угода стала каталізатором вимушеної міграції. Понад сто тисяч євреїв та політичних противників нацистів із Судет рвалися в межі внутрішньої Чехословаччини, штурмували вокзали і заповнювали тимчасові табори. За кілька тижнів після передачі Судет хвиля біженців заповнила решту Чехословаччини та накрила Прагу і Брно. А після Кришталевої ночі, коли нацисти влаштували масовий погром євреям в Німеччині та окупованій Австрії, страх переріс у паніку. Родини намагалися будь-якою ціною вибратися з досяжності Райху. Вже тоді Європа побачила, наскільки страшною була доля євреїв під владою Гітлера. Нацисти влаштовували відкриті погроми, демонструючи готовність знищувати євреїв відкрито.
Однак, попри це, більшість країн світу не поспішали давати притулок людям, які рятувалися від нацистів. Багато держав навіть відмовляли біженцям у в'їзді. Наприклад, уряд Нідерландів після погромів офіційно закрив кордони для євреїв і наказував прикордонникам повертати нелегальних єврейських втікачів назад до Німеччини, де їх чекали концтабори і майбутні газові камери. Схожу політику проводили й інші європейські країни, десь повністю закриваючи кордони для євреїв, а десь встановлюючи значні обмеження. Великобританія ж зайняла дещо відкритішу позицію. Британський парламент дозволив приймати в країні дітей-біженців без батьків, але за двох умов. По-перше, якщо у дитини знайдеться опікун у Британії, і по-друге, буде внесено грошову гарантію – п'ятдесят фунтів стерлінгів на витрати на дитину. Ця програма дістала назву «Кіндертранспорт». Вона вже діяла для порятунку дітей з Німеччини та Австрії, але в Чехословаччині евакуації дітей не організовували аж до початку тридцять дев'ятого року. Насправді, чехословацькі події тридцять восьмого стали шоком для багатьох британців. Багато хто вважав, що тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен зрадив Чехословаччину, поступившись Гітлеру. У Британії виник рух солідарності, благодійні комітети і групи активістів збирали кошти та допомагали чехословацьким біженцям. Серед таких добровольців, наприклад, була молода економістка Дорін Варінер, яка прибула до Праги в жовтні тридцять восьмого року, відчуваючи сором за політику умиротворення агресора. Варінер з однодумцями приєдналася до Британського комітету допомоги біженцям з Чехословаччини і взялася рятувати людей, яким загрожував арешт нацистів. У цей самий час, у грудні тридцять восьмого, до Праги навідався ще один британець – двадцятидев'ятирічний Ніколас Вінтон, мешканець Лондона із заможної сім'ї та випускник престижної школи, який на той час успішно працював на фондовій біржі. Його батьки походили з єврейської родини втікачів із Німеччини. Їхнє справжнє прізвище родини було Вертхайм, але в Англії вони прийняли християнство і змінили прізвище на англійське Вінтон. Ніколас виріс, по суті, асимільованим англійцем, однак уважно стежив за подіями у Європі. Він був активним противником нацистської ідеології, не сприймав фашизм і був членом лейбористської партії, яка критично ставилася до політики умиротворення Гітлера, яку просував Чемберлен. Наприкінці грудня тридцять восьмого року Вінтон збирався у відпустку на гірськолижний курорт та раптом отримав незвичайне прохання від свого друга, співробітника благодійного комітету, приїхати замість Альп до Праги і на власні очі подивитися на гуманітарну кризу, що там розгорнулася. Вінтон погодився і на Новий рік прибув до Чехословаччини, де вже у перші дні побачив, у що перетворилося життя людей по цей бік нових кордонів. Прага стрімко наповнювалася утікачами з Німеччини, Австрії і Судет. Адмінбудівлі і шкільні спортзали стали притулками, наметові табори розросталися на околицях, а з настанням зими люди боролися за тепло і їжу.
Табори були переповнені, всюди була антисанітарія, медиків і ліків бракувало, діти хворіли від холоду і тисняви. Дедалі більше сімей шукали бодай найменший шанс урятувати малечу, якщо вже батьки не могли виїхати разом. Біля столиків волонтерів в центрі міста шикувалися нескінченні черги. Батьки передавали фото і метрики, благали вписати дитину до списків на виїзд і запитували, чи є хоч якісь країни готові їх прийняти. Як я вже казав, формально більшість держав відповідала відмовами. У найкращому разі погоджувалися лише на поодинокі винятки. Вінтон швидко налагодив співпрацю з Дорін Варінер та іншими волонтерами. Він запропонував створити окремий дитячий сектор при комітеті допомоги біженцям і фактично його очолив. Разом з канадською волонтеркою Беатріс Велінгтон та вчителем з Англії Тревором Чедвіком вони приймали заявки від єврейських родин, які благали врятувати хоча б дітей. Штаб цієї ініціативи розташовувався просто в центрі Праги. Волонтери працювали за столиком у їдальні готелю на Вацлавській площі. Вінтон брав на себе найскладніше – складання списків дітей і переговори з урядами про дозвіл на виїзд. Він дізнався у британської влади точні умови прийому маленьких біженців і почав поступово пробивати бюрократичні стіни. Вінтон провів у Празі три тижні і згодом зрозумів, що найбільш ефективно буде організувати порятунок з Британії. Саме там можна було тиснути на урядовців, оформлювати дозволи і знаходити прийомні сім'ї, які будуть готові приймати дітей. Тож Вінтон повернувся до Лондона, завантажений списками сотень потенційних маленьких переселенців. Як я вже сказав, головними умовами було дві: родина, яка готова прийняти дитину, та п'ятдесят фунтів стерлінгів. І це лише на одну дитину. На той час це була зовсім немаленька сума, але Вінтона це не спинило. Він закликав співгромадян жертвувати гроші, звертався до доброчинних організацій і навіть вкладав власні заощадження, щоб зібрати необхідні гарантійні кошти. Він тоннами заповнював документи, боровся з паперовою тяганиною і часом свідомо йшов на досить нестандартні кроки. Підробляв для дітей проїзні папери чи давав хабарі там, де без цього не можна було просунути справу. Такі речі у фільмі, до речі, практично не показані. Водночас він все ще працював на фондовій біржі кожного дня до шістнадцятої години, як це показано і у фільмі «Одне життя». Його мати, Белла Вінтон, теж стала волонтеркою. Вона допомагала підшуковувати прийомні родини, розміщуючи фотографії дітей у британських газетах із закликом забрати дитину до себе. Фото дітей, зроблені в жахливих умовах, надзвичайно вразили британців. Тож вже невдовзі почали з'являтися і люди, які готові були прийняти дитину у свою сім'ю, а також і спонсори, які жертвували гроші для цієї ініціативи. А вже в березні тридцять дев'ятого року розпочалася реалізація плану Вінтона. З Праги до Лондона рушив перший потяг із дітьми-біженцями. Як з'ясувалося, в останню мить перед катастрофою. Наступного дня гітлерівські війська порушили Мюнхенську угоду і окупували решту Чехії. Прага опинилася під владою нацистів, і порятунок дітей перетворився на перегони з часом. На щастя, на місці залишилися Тревор Чедвік та інші волонтери, які продовжили справу вже після від'їзду Вінтона вже під окупаційним режимом. Чедвік, що спершу приїхав за кількома дітьми для їхнього влаштування у приватній школі, вирішив не покидати Прагу. Він координував виїзд груп дітей, але вже під наглядом гестапо. Чедвіку довелося особисто домовлятися з офіцерами нацистської поліції, але завдяки його наполегливості окупаційна влада погодилася випустити з Праги вісім дитячих транспортів, які загалом вивезли шістсот шістдесят дев'ять дітей, більшість з яких були євреями. Маршрут кожного рейсу пролягав через гітлерівську Німеччину і аж до нідерландського порту Хук-ван Холланд, де діти сідали на паром до Британії. Ця дорога була сповнена небезпек. Як я вже згадував, ще наприкінці тридцять восьмого року Нідерланди оголосили, що не прийматимуть єврейських біженців і навіть повертали назад тих, кого виявляли на кордоні. Але Вінтон здобув усі формальні гарантії від британської сторони, тож нідерландці дозволили транзит. Після першого успішного рейсу процес перетину кордону пішов уже більш-менш гладко. Кожній дитині видавали картонну бирку з іменем і порядковим номером, що висіла на шиї. Прощання з батьками було надзвичайно болісним для обох сторін.
Останній раз я бачила своїх батьків, коли сідала в поїзд у Празі. Я поглянула у вікно і вперше побачила на їхніх обличчях той розпач, який вони приховували до останнього моменту.
Для багатьох дітей це був останній раз, коли вони бачили своїх батьків. Більшість єврейського дорослого населення Праги та біженців, які там перебували, згодом опинилися в концтаборах чи були знищені в газових камерах. Товариство, але перш ніж продовжити, невеличке повідомлення від третьої окремої важкої механізованої залізної бригади.
Володієш робочими спеціальностями? У залізній бригаді ти знайдеш роботу до душі. Ми шукаємо водіїв категорії Б, С і Д, автослюсарів, автоелектриків, трактористів та ескаваторників. Військова служба різноманітна. Маємо багато роботи для будь-якого віку та професійних навичок. У нас твоя праця наблизить перемогу. Скануй ку ар-код або телефонуй нам за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять три дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять.
Прибуття дітей до Лондона було зворушливим видовищем. Ніколас Вінтон зустрічав один із таких потягів на станції Ліверпуль-стріт у Лондоні. Далі по черзі оголошували ім'я дитини, малюк проходив через проріз у завісі, і по той бік його зустрічали обіймами нові прийомні батьки. Саме так розпочиналося нове життя врятованих дітей. Як я вже згадував, протягом весни та літа тридцять дев'ятого року з окупованої Праги до Великої Британії вирушило вісім таких потягів. Проте, на жаль, дев'ятий евакуаційний потяг, який планували відправити з Праги першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, так і не зміг виїхати. Того дня почалася війна. Гітлер напав на Польщу, і всі кордони зачинилися.
У Празі на вокзалі даремно чекали свої черги ще двісті п'ятдесят дітей. Згодом майже всі вони загинули під час Голокосту. Ця трагедія боляче відгукувалася Вінтону протягом всього життя. Він пізніше казав, що міг би врятувати ще дві тисячі дітей, якби інші країни проявили людяність і прийняли біженців. Зокрема, Вінтон особисто писав листа президенту Сполучених Штатів Франкліну Рузвельту з проханням дати притулок дітям. Але Сполучені Штати відмовили. З усіх держав, окрім Великої Британії, тоді лише Швеція погодилася прийняти невелику групу єврейських дітей. В інших випадках європейські уряди воліли заплющувати очі на трагедію, боячись наслідків та Гітлера. І це лише підсилює масштаб того, що зробили Ніколас Вінтон разом з колегами. Щоб ви розуміли, для кожної шістсот шістдесяти дев'яти дітей вони справді знаходили конкретну родину в Британії. Не абстрактного опікуна на папері, а людей, готових відчинити двері свого дому. А враховуючи той факт, що тодішнє суспільство було більш консервативне щодо всиновлення чи опіки над чужими дітьми, це виглядає як справжнє маленьке диво. Водночас загалом було зібрано понад тридцять три тисячі фунтів стерлінгів. У сьогоднішньому еквіваленті це десь до трьох мільйонів. І це лише сума гарантійного внеску. Окремо шукали і покривали витрати на проїзд, оформлення документів, перший побут, одяг, медичні огляди, шкільні речі – усе це збирали благодійні організації, громади та самі прийомні родини. Після завершення рятувальної операції та початку війни Вінтон переключився на іншу діяльність. Через пацифістські переконання він спочатку відмовився йти до війська і домігся статусу свідомого відмовника від служби. Певний час він волонтерив у Червоному Хресті, допомагаючи постраждалим від німецьких бомбардувань. Однак потім передумав. З тисяча дев'ятсот сорокового року Вінтон служив у королівських В П С Британії. Він починав рядовим, згодом отримав офіцерське звання штурмана і під кінець війни став пілотом-інструктором. Повоєнне життя Ніколаса було довгий час звичайним і нічим не примітним на публіці. Він одружився, в нього з'явилося троє дітей. Вінтон тривалий час працював у фінансовій сфері, а також займався благодійністю, допомагав у створенні мережі будинків для літніх людей, за що навіть був удостоєний ордена Британської імперії. Але про свій головний подвиг – порятунок дітей у тридцять дев'ятому, Вінтон півстоліття майже нікому не розповідав. Врятовані ним діти теж не підозрювали, кому саме завдячують життям. У воєнній метушні їм не повідомили імен організаторів порятунку. Лише наприкінці вісімдесятих років правда випадково виплила назовні. Дружина Вінтона Грета, прибираючи на горищі, знайшла старий потертий альбом. Всередині були списки дитячих імен, фотографії хлопчиків і дівчат, листи від їхніх батьків та адреси прийомних сімей. Скрупульозно зібраний архів операції тридцять дев'ятого року. Для самого Вінтона ця знахідка не була несподіванкою. Він зберігав свій архів як пам'ять, але аж ніяк не для слави. Та дружина наполягала, що про такий вчинок має дізнатися світ.
Вона передала альбом дослідниці історії Голокосту Елізабет Максвелл, дружині відомого видавця і медіамагната Роберта Максвелла. Той, дізнавшись про незвичайну історію, опублікував статтю про невідомого героя у своїй газеті Sunday People. Після чого британське телебачення запросило сімдесятидев'ятирічного Вінтона на популярну програму «Оце життя» в якості гостя у залі. У фільмі ж «Одне життя» цей процес трішки відрізняється від реальності. Там Ніколас Вінтон після тривалих сумнівів щодо свого архівного альбому особисто пробує розповісти цю історію, відвідуючи декількох журналістів, а ті йому відмовляють, не зацікавившись історією. Тож, зрештою, він особисто передає альбом Елізабет Максвелл. З цього моменту фільм йде ближче до реальності. Після публікації статті, як я вже згадував, Вінтона запросили на програму «Оце життя», і цей епізод програми з його участю став справді легендарним. Ніколас Вінтон сидів у студійній аудиторії серед інших гостей і нічого не підозрював. Ведуча Естер Ранцен наприкінці передачі показала глядачам старий альбом Вінтона і розповіла, як у тридцять дев'ятому році з окупованої Праги до Лондона привезли сотні єврейських дітей. Потім Ранцен повідомила, що одна з цих врятованих дітей Віра Гісінг є у залі, і повідомила, що вона сидить поруч з її рятівником Ніколасом Вінтоном. І цей емоційний момент вразив мільйони британських глядачів. До речі, і в реальності, як і стверджується у фільмі, двоє братів Віри так і не змогли врятуватися. Вони були у дев'ятому потязі, який так і не зміг виїхати. І радше за все хлопці згодом загинули у концтаборах. У наступному випуску програми Ранцен ще раз запросила Вінтона і зробила новий сюрприз. Вона попросила встати тих у залі, хто є дітьми чи онуками врятованих у тридцять дев'ятому дітей. І тоді підвелася майже вся аудиторія. Відтоді Ніколас Вінтон здобув у пресі прізвисько «Британський Шиндлер» за аналогією з Оскаром Шиндлером, який рятував євреїв у Польщі. Сам Вінтон ніяковів від слави і завжди наголошував, що його заслуга перебільшена. Він відмовлявся бути єдиним героєм історії, постійно згадуючи, що без Тревора Чедвіка, Дорін Варінер та інших волонтерів, які перебували фізично у Чехословаччині, він нічого б не зробив. У дві тисячі третьому році Ніколаса Вінтона королева Єлизавета Друга посвятила в лицарі за заслуги перед людством. Наступні роки Вінтона вшанували і на батьківщині врятованих дітей в Чехії. Його нагородили орденом Томаша Масарика, а в дві тисячі восьмому році висунули номінантом на Нобелівську премію миру. А у Празі на головному залізничному вокзалі встановили бронзовий пам'ятник сер Ніколас Вінтон з двома дітьми поруч. Ніколас прожив сто шість років та помер у дві тисячі п'ятнадцятому році. Найбільшим спадком Вінтона стали сотні врятованих ним дітей. Вони роз'їхалися по всьому світу, стали громадянами різних країн, і кожен прожив своє життя, яке могло так і не настати.
За оцінками нащадків Вінтонових дітей нині налічується близько шести тисяч. Долі багатьох врятованих склалися щасливо. Деякі діти після війни дійсно знайшли батьків. Але, як я вже казав, в більшості випадків батьки загинули під час Голокосту, і врятовані малюки виростали сиротами на чужині. Попри це, чимало з дітей Вінтона стали відомими людьми. Приміром, шестирічний Альфред Дабс, коли виріс, став членом парламенту Великобританії, а згодом лордом і відомим політиком, який опікується проблемами біженців. Інший хлопчик Карл Рейс в юності захоплювався кінематографом і зрештою став одним із найбільш впливових режисерів британського кіно. Його фільм «Коханка французького лейтенанта» з Меріл Стріп став світовим хітом. І таких прикладів чимало. Сам Вінтон дружив з багатьма врятованими до кінця життя. Вони називали себе дітьми Вінтона і часом жартували, що мають спільного дідуся. Історія Ніколаса Вінтона не могла залишити байдужим і кінематограф. Ще за його життя виходили документальні стрічки. А у дві тисячі двадцять третьому році британські кінематографісти створили художній фільм «Одне життя» про ці події. Роль літнього сера Ніколаса блискуче виконав легендарний актор Ентоні Гопкінс, а молодого Вінтона зіграв Джонні Флінн. Ця стрічка має незвичну структуру. Події розгортаються у двох часових проміжках. Глядач бачить молодого Вінтона напередодні війни, як він прибуває до Праги, знайомиться з родинами біженців, вибиває дозволи і збирає потяги для порятунку дітей. І паралельно показано сера Ніколаса у кінці вісімдесятих, вже старого, з тягарем спогадів, який переживає внутрішній конфлікт, вирішуючи, чи відкривати світові свій старий альбом із документами. Кульмінацією стрічки стає відтворення історичного епізоду на бі бі сі, коли в студії Вінтона оточують врятовані ними люди. Автори фільму намагалися максимально точно передати реальні події та характер героя. Сценарій стрічки частково базується на спогадах доньки Вінтона Барбари, викладених у її книзі «Якщо це не неможливо», назва якої відсилає до улюбленого девізу самого Вінтона. Завдяки цьому у фільмі вдалося спростувати деякі поширені міфи. Зокрема, глядач бачить, що Вінтон був не самотнім ангелом-рятівником, а частиною команди відважних людей. Поруч із ним діяли Дорін Варінер, Тревор Чедвік, Ніколас Блейк та інші, хто організовував евакуацію і ризикував життям в окупованій Празі. Також у картині правдиво показано, яких неймовірних зусиль коштувало переконати владу дати візи дітям. Гра Ентоні Гопкінса в ролі сера Ніколаса отримала високі оцінки очевидців. Лорд Альфред Дабс, один із врятованих дітей Вінтона, після перегляду сказав, що деякі сцени були для нього напрочуд особистими. Дабс зізнався, що коли у фільмі маленький хлопчик махав ручкою на прощання матері на пероні, він ніби знову побачив себе шестирічного. Лорда Дабса особливо вразило, наскільки точно Ентоні Гопкінс втілив образ реального Ніколаса Вінтона. Актор майстерно передав його стриманість, практичність і впертість у досягненні мети, ту саму тиху, наполегливу рішучість, завдяки якій Вінтон врятував стільки життів.
Видно було і тінь болю, яку Вінтон проніс через роки, думаючи про тих дітей, кого не встиг вивезти. Про той останній потяг, що так і не виїхав з Праги. Втім, дехто з критиків зауважив, що стрічка подана надто пригладженою. До прикладу, автор «Гардіан» Меттью Рейс, син одного з дітей Вінтона, режисера Карела Рейса, писав, що фільм занадто зосереджений на піднесеній емоційній історії самого Вінтона і майже не розповідає про подальші долі врятованих дітей, оскільки насправді багато з них прожили нелегке життя, долаючи травми втрати родини. І ця глибина лишається за кадром, поступаючись місцем зворушливим сценам воз'єднання. Попри ці нюанси, все ж таки «Одне життя» правдиво доносить до широкої аудиторії головне – історію людини, яка не мала надзвичайних повноважень чи ресурсів, але змогла змінити долю сотень дітей. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.